Здавалося б, дитячий велосипед з 24 колесами, але по міцності йому ще можуть дорослі позавидувати велосипеди. Колесо 24, воно буде міцніше за 29, менший радіус колеса, тим воно міцніше. З касетою, вже як там дитина буде з бордюрів скакати, нічого там не буде гнутися. Спереді 3 зірки, ззаді 8, L2 перемикачі, А3, прості надійні моноблоки теж L2. Вилка амортизаційна, м'ягенька, промисловий підшипник, алюмінієві втулки, накат прекрасний. Обода подвійні, алюмінієві, навіть шини з кевларовою ниткою. Вони трошки м'якші, ще й пом'якшують їзду. Дизайн 25-го року, дуже гарний велосипед. Перламутр переливається, не знаю, чи камера передасть, чи ні. Дуже гарний. А ціна такого велосипеда 9976 гривень. Доступний в наших магазинах, беріть дітей, затестуйте. А хто з інших міст, надсилаємо новою поштою.